Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя,
Алілуя, алілуя. Христос принесений у жертву, як наша Пасха, відбуваймо наше свято в Господі. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
А як звечоріло того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались бо юдеїв. Увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам». Це промовивши, показав їм руки і бік. І врадувалися учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус каже їм: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Томаш, один із 12, на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому учні інші: «Ми Господа бачили». Та він відрік: «Якщо не побачу на його руках знаків від цвяхів, і не вкладу свого пальця в місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю». По 8 днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. І входить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині та й каже: «Мир вам». А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки. І руку твою простягни і вклади її у бік мій. Та й не будь невіруючий, а віруючий».
І відказав Тома, мовивши до нього: Господь мій і Бог мій. І каже йому Ісус: Побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували. Ще й інші численні чудеса, що їх не написано у цій книзі, вчинив Ісус на очу своїх учнів. А ці є написано, щоби увірували ви, що Ісус Христос, Син Божий, а вірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогенькі, люблені наші реколектанти, кохані Божі діти. Радість. Що це таке радість так насправді в нашому житті, в нашому розумінні? З чого можна радіти? Або в який спосіб можна бути причиною радості? Сьогодні кожен з нас собі задає це питання, чи радість – це сміх, чи сміх – це усмішка, і чи сльози можуть бути радістю. Наприклад, свята Марія Магдалина прийшла до гробу Ісусового і плакала, бо не побачила Ісуса, а потім плакала, бо раділа, що його побачила. Так. І сьогодні ця радість правдива, це не може бути тільки сміх. Сміх – це завжди є доказ якоїсь веселості. Але так пам'ятаю, як вдома колись мама нас вчила, що старенького, хворого, там, каліки не можна сміятися, можна з себе сміятися. Так, це є насмішка чи сміх. Але радість – це є тоді, коли навіть людина плаче, коли, наприклад, мама дочку чи сина віддають заміж, коли, наприклад, я пам'ятаю, як, ну, може, там не захлипувалась мама, але коли я був свячений на ксьондза, то теж якісь там маленькі сльози йшли і, скажімо, з цієї радості пригортала мене мама і вітала. Радість – це тоді, коли насправді ані слова, ані жести до кінця не можуть нічого сказати і залишається або сльози, або щось глибше – це почуття, які знає тільки Бог і яких не можна нічим передати другій людині. І варто сказати, що ти мусиш бути присутній в цій ситуації або мусиш сам її пережити. І так пережив її святий Тома. Ісус настільки його любив, шанував, що другий раз прийшов і для Томи зробив це зустрічне таке слово: не будь невіруючий, а віруй. І написано сьогодні, що прийшов Ісус, показав їм рани свої, каже: мир вам, і врадувалися учні, побачивши Господа. Вони стільки про нього чули, 3 роки ходили з ним, навчав він їх, говорив стільки раз про цей момент, і коли справді вони переконалися в цьому Воскресінні, в цій перемозі Божій, зраділи. І ця радість – це не тільки те, що ми знаємо, це не тільки те, що ми можемо бачити, але це те, що ми можемо насправді відчувати з присутності другої людини. Наприклад, як когось дуже любимо, чи хтось з дітей наших, чи внуків, чи близьких людей каже, що до нас прийде в гості, вже телефонує, вже бачимо його на подвір'ї, але цей момент, коли ми обнімемось, привітаємось, скажемо приємне слово і відчуємо, що ця людина біля нас, ця радість, вона перевершує інформацію. Так? Навіть якби ми не знали, що ця людина має до нас приїхати, то насправді така інформація нічого з собою не робить, але тоді, коли є присутність. І велика радість є з цього, що Господь сьогодні приходить до нас переможний. Бог, який сам в собі є для нас відповіддю на всі питання, які ми в житті задаємо, які ставимо Богу. Чому так, чому стільки, чому на такій, а не іншій ситуації, чому аж так мусимо переживати деякі речі. Коли бачимо Господа, тоді насправді всі ці питання мають одну відповідь – це є любов. І так пам'ятаю теж до свого життя, свого дому казати, коли я ще був десь далеко від мами на парафії, чи в Броварах, чи раніше ще в Донбасі. І коли я приїжджав додому, і сідали, ми вже говорили, я кажу: мамо, ну давай щось питай мене, розказуй. Мама каже: в мене вже всі відповіді, ти вже приїхав, я вже все знаю. Тобто ця радість, вона є тоді, коли Бог є з нами, коли мільйони питань в нашому житті мають одну відповідь – Бог нас любить і Бог подолав смерть. Тому в цю пасхальну ніч нехай ця радість, яку маємо в серці, буде теж відлунням Божої присутності в нас, щоб наш внутрішній світ, наше духовне життя, наше серце, душа не були пустим гробом, а були місцем зустрічі з Воскресним Ісусом, а колись, щоб небо не було з браком пустоти з нашого приводу, але було сповнене нашою зустрічю з Богом і присутністю з Богом навіки. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!